За інформацією синоптиків, в Україні 6 грудня, у День Миколая, коли чекаємо та даруємо подарунки, буде хмарно з проясненнями. Без опадів, лише на Житомирщині та Вінничині невеликий сніг, на Одещині невеликий дощ, на дорогах західних та північних областей подекуди ожеледиця. Вітер південно-східний, східний 5-10 м/с. Температура вночі 3-8 морозу. У Львівській, Чернігівській та Сумській областях 6-11 морозу, на Одещині та в Криму від 2 морозу до 3 тепла, вдень від 3 морозу до 2 тепла, на Закарпатті та крайньому півдні країни 2-7 тепла. По Київщині хмарно з проясненнями, без опадів, на дорогах подекуди ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 м/с. Температура вночі 3-8 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. У Києві вночі 4-6 морозу, вдень 0-2 морозу.